Вітаю вас, мешканці Etobicoke, Mississauga, Оквілу та других міст Великого Торонто. З вами Сергій Рибіцький, і в руках в мене досить-досить цікава статистика, яку я хотів з вами обговорити. Отже, в руках в мене статистика, яка була надана Toronto Real Estate Board. І в цій статистиці є два цікавих параметри, на яких вам треба звернути увагу. Перший параметр – це кількість продаж. Вона почала падати. Раніше в нас було коло 10 тисяч, зараз в нас 7 тисяч проданих об'єктів. Це статистика за минулий місяць. І також другий важливий параметр – це є кількість нових пропозицій, так званих listings. Вони збільшуються. Тільки тих два параметри говорять про те, що ринок буде заповільнятися і ціни будуть падати. Друзі, якщо вам цікаво, що відбувається з ринком нерухомості Великого Торонто, я би радив зайти до мене на блог rybitskyi.com, знайти своє місто і подивитися, наскільки піднялися або впали ціни за останній місяць в вашому конкретному місті. Отже, назва мого блогу rybitskyi.com. Друзі, пам'ятайте, що ми пропонуємо безкоштовну оцінку нерухомості. Ця послуга абсолютно безкоштовна, продавати з нами не потрібно. Але якщо вам цікаво знати, скільки реально коштує ваша нерухомість, будь ласка, набирайте мене, і я зможу оцінити вашу нерухомість в багатьох випадках навіть по телефону. Мій телефон буде на екрані 416 831 8301. Повторюся, мій прямий телефон 416 831 8301. Дякую вам за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з Royal LePage. Най вам щастить. Па-па.